Людина почувається як велика надута кулька. Це може свідчити про гостру кишкову непрохідність. І людина може навіть подумати, що їй потрібна невідкладна допомога та викликати швидку. І це вже значно покращить ситуацію. Здуття живота. Який наш алгоритм дії? У здорової дорослої людини в шлунку і кишківнику міститься близько одного літра газів. І це нормально. Він утворюється в процесі життєдіяльності мікроорганізмів мікрофлори кишківника. У дорослої людини в нормі в процесі дефекації та крім неї з кишківника за добу виводиться сто-п'ятсот мілілітрів газу. Але при метеоризмі обсяг виведеного газу може досягати трьох і більше літрів. Тож людина почувається як велика надута кулька. Неприємний стан при метеоризмі також може супроводжуватися іншими симптомами, такими як відрижка, гикавка, почуття важкості та розпирання у животі. Один із найбільш відчутних симптомів – це біль. Він може бути розпираючий, переймоподібний, дуже гострий, і іноді людина може навіть подумати, що їй потрібна невідкладна допомога та викликати швидку. Це пов'язано з механізмом болю при метеоризмі. По-перше, він містить компонент спазму через стискання стінки кишківника. По-друге, через накопичення газів стінка кишківника розтягується, і це подразнює больові рецептори його стінки, що ще більше погіршує стан пацієнта. Якщо такий метеоризм турбує людину нечасто, то він не несе ніякої загрози, проте приносить значний дискомфорт у житті. Причин для метеоризму буває дуже багато. По-перше, багато захворювань травної системи призводять до уповільнення моторики кишківника та посилення бродильних і гнильних процесів, що підвищує газоутворення. Порушення е, у роботі також спричинюють запальні захворювання шлунково-кишкового тракту і органів черевної порожнини. По-перше, це коліт, ентерит і також захворювання печінки, такі як гепатити та е, навіть цироз. Також призводять до метеоризму дисбактеріоз, коли у нас порушується баланс корисної та шкідливої мікрофлори у кишківнику. Іноді причиною метеоризму можуть бути нервові розлади або навіть онкологія, деякі пухлини кишківника. У жінок до підвищеного газоутворення призводять гормональні зміни. А також таке захворювання, як синдром подразного кишківника, також може викликати метеоризм. Вам варто обов'язково проконсультуватися з лікарем-гастроентерологом, якщо поряд з здуттям живота у вас виникають інші неприємні симптоми, такі як важкий чи тривалий біль у животі, кров в калі або темні тьмяні випорожнення, висока температура тривала, пронос, погіршення печії, блювання, а також безпричинна втрата ваги. Важливо, якщо здуття живота супроводжується затримкою дефекації та газів, вам потрібно звернутися до лікаря терміново, оскільки це може свідчити про гостру кишкову непрохідність.
Також на підвищене газоутворення впливає і наш спосіб життя та наше харчування. Також до погіршення ситуації з метеоризмом призводять наші шкідливі звички, такі як квапливе харчування, перекушування на ходу або бесіда за столом, куріння, жувальна гумка. Це все призводить до аерофагії, тобто заковтування повітря е, у травну систему. І, відповідно, це у подальшому викликає розвиток метеоризму. Також наше харчування, вживання таких продуктів, як баранина, чорний хліб, свіжовичавлений буряковий сік, також посилюють бродильні реакції, що може призвести до здуття живота. Подібним ефектом також володіє і їжа, яка сама по собі е, має процеси бродіння, наприклад, квас. Їжа, яка містить багато целюлози, вона корисна для нашого кишківника, вона покращує травні процеси. Проте, якщо ви маєте схильність до метеоризму, краще все ж таки уникати великої кількості капусти, бобових і грубоволокнистих культур, тому що вони розщеплюються у кишківнику бактеріями з підвищеним утворенням газів. Отже, як позбутися від метеоризму? В першу чергу слід модифікувати свою дієту і прибрати продукти, які викликають підвищене газоутворення. Також краще прибрати газовані напої у великій кількості, які також призводять до метеоризму. Також потрібно вилікувати основні захворювання шлунково-кишкового тракту, оскільки е, більшість з них також погіршують травлення і призводять до метеоризму. Для того, щоб зняти е, біль при метеоризмі, можна використовувати вітрогінні збори трав, кропову воду, яку використовують для маленьких діток, коли у них є коліки, та адсорбенти, такі як активоване вугілля. Покращити ситуацію також можуть допомогти вправи для стиснення черевної порожнини. Наприклад, лежачи на спині, підтягніть стегна до тулуба, обхопивши ноги обома руками, і затримайтесь в такій позі на дві-три хвилини. Бажано повторити цю вправу три-чотири рази на день, і це вже значно покращить ситуацію. Це трошки схоже на те, як викладають маленьких грудних дітей, знову ж таки, при коліках, тому що там той самий принцип виникнення болю. Для того, щоб допомогти собі за допомогою рослинних засобів, ви можете використовувати різні чаї, наприклад, м'ятний. Найкраще використовувати свіжозаварену м'яту, але підійде і сушена також. Такий напій багатий на флавоноїди, а також має антибактеріальні та антиоксидантні властивості. І не лише допоможе з метеоризмом, але й загалом буде корисний для організму. Він швидко заспокоїть подразнений живіт і знімає проблеми з травленням. Також може допомогти ромашковий чай. Він має розслаблюючі і заспокійливі властивості. Він осадить гази в кишківнику і тим самим позбавить від відчуття розпирання та різкого болю. Також корисним буде зелений чай. За рахунок вмісту в складі катехінів він забезпечує здорову, правильну функцію шлунково-кишкового тракту. Також прибирає гази в кишківнику та має протимікробну дію. У сукупності ці рекомендації допомагають швидко позбутися від метеоризму і супутнього йому болю.